Добрий день! Передфінальна восьма гра першого кола чемпіонату Києва щойно минула. Відбувся двобій між командами «Атлет» та «Лівий берег». Ходімо, дізнаємося про враження тренера команди «Атлет» двадцять п'ятнадцять. Ця гра була однією з найнапружніших у сезоні. Які ваші емоції?
Е, емоції, скажу так, що я задоволений самовіддачею, задоволений, що ми провели цей тиждень, підготувалися до матчу добре. Ми команду розбирали, що чесно. Це перший раз, е, що ми прям передивлялися гру суперника. Да? Так завжди ми розбираємо свої матчі, помилки. Е, ну, просто хотілося донести, що це матч. Е, сказати так, що да, дербі дарницьке, е, іміджевий матч, е, і ми повинні були розуміти, е, що нас очікує, тому хлопці виконали мою установку сьогодні. Цим я задоволений. Тому дякую поки що за, за, за те, що не почули мене.
Після такого суперника, як «Лівий берег», які ще висновки можете зробити, готуючись до завершальної гри першого кола чемпіонату?
Е, які висновки? Висновки скажу, що м, команда зростає, е, команда може грати в різний футбол. Да? Е, і вони сьогодні це довели, що да, шкода, що не по- не, не виходило нас комбінувати, як ми це хочемо. Команда вже накривала нас. Е, ну, були періоди в матчі, там, відрізки, які е, вони це виконували, і м, якщо сказати, коли це, це, це вони робили, то ми набагато гостріше були, тому що вибивати м'яч просто це, на жаль, не то, що на жаль, це не наша гра. Е, ну і сьогодні от, от вибрали такий, е, таку стратегію на гру, да? Не ризикувати е, в такі моменти команда накриває. Тому все добре. Були моменти у наших воріт, і у них, і в наші, і ми були е, недалеко від голу. Тому чудовий матч, таких побільше би матчів.
А які моменти були найважчі і, можливо, якийсь був переломний момент?
Найважчий момент – це бути готовий до, до гри психологічно. <laughs> Да. Е, да, все-таки є е, як це, подопльока матчу, да, була. Е, я готував хлопців, що ми тільки можемо програти гру самі собі. Нас не можна обіграти, якщо ми не будемо е, до гри готуватися. Е, ми приготувалися, і вони зробили все, що могли. Тому психологічний момент. Я їх налаштував, вони мене почули, вони були на, на злі, на злі на грі, були впевнені в своїх діях, тому е, моменти, цей момент ми зробили правильно. Тому дякую, що вони були готові до гри психологічно.
Да, молодці. Дякую, «Атлет» вперед!
І вам дякую, все. Лед вперед!